електромагнітної індукції. В чому заключається це явище? Це явище заключається в тому, що магнітне поле може створити електричний струм. Магнітне поле може створити електричний струм. Ну, трошки детальніше після дослідів. Значить, отже, ми знаємо, що навколо провідника зі струмом виникає магнітне поле. А чи можна за допомогою магнітного поля створити електричний струм? Е, Майкл Фарадей, починаючи із двадцятих років дев'ятнадцятого століття, провів близько шістнадцяти тисяч дослідів, в результаті яких було відкрито. Так, я не буду демонструвати відео, я зараз переключу екран на камеру, ну, виведу зображення камери на екран. Так, одну секундочку. І е, ці досліди буду демонструвати вам вживу. Так, одну секундочку, світло тільки більше включу. Так, гаразд. Гаразд. Гаразд, стоп, стоп, стоп. Я щось не те закрив. Одну секундочку. Мені треба було не закрити, а закріпить. Закріпить і розкрити на весь екран. І розкрити на весь екран. Оце, а оце вберу. Так. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Як мені його розкрити на увесь екран? Одну секундочку, щось у мене не дуже гарно виходить. Угу. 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 Так, ну, в принципі, ви можете переключитися зараз на мою камеру. О, так, ви повинні це бачити. Так. Бачите зображення, у мене показано мій Так, міліамперметр. Міліамперметр, ви бачите, до міліамперметра приключено, підключено кільце, котушка, котушка зі, з ізольованого мідного дроту. Ось тут ізольований мідний дріт. Нема в мене ніякого джерела. Так, ми бачимо тільки міліамперметр. Так, давайте я його розверну так, щоб він у вас розміщений правильно був. Так, і до нього приєднана ось катушка, більш нічого тут немає. Так. І дивіться, коли ми до цієї котушки підносимо магніт, от котушку я розмістив, бачите, тримаю. І зараз я підношу до котушки магніт. От зверніть увагу на стрілочку. Стрілочка відхилилась вправо. Коли я виймаю магніт, стрілочка відхиляється вліво. Коли я дуже повільно рухаю магніт, стрілочка теж відхиляється, але дуже незначно. Коли я швидко рухаю, стрілочка відхиляється на більший е, кут. Тобто виникає більший струм в, в, цьому, в цій котушці, замкнутій через міліамперметр. Так, що показує цей дослід? Цей дослід покаже, що в замкнутому провіднику, в якому з'являється магнітне поле, тобто не було магнітного поля, а тоді, дивіться, я вношу магніт, виникає струм одного напрямку, коли виймаю магніт, струм протилежного напрямку. Ну, зрозуміло, коли я поміняю е, полюси, тобто замість північного полюсу буду вносити і виймати південний, то теж це відбуватиметься за тією відмінністю, що м, відхиляти стрілка буде в інший бік, тобто от зараз вліво вношу, вправо виношу. Коли я північним полюсом вправо, коли вношу, вліво, коли виношу, міняється напрям цього струму. Такий струм, який виникає без джерела живлення у провідничку замкнутому, він дійсно замкнутий, цей провідник, бо ми його підключили через міліамперметр. У замкнутому провіднику отакий струм називається, струм, який виникає під дією магнітного поля, що в ньому змінюється, називається індукційним струмом. Що буде, якщо я просто покладу магніт і перестану його рухати? Чи є струм? Подивіться уважно. Немає. Тобто зверніть увагу, щоб виникав струм, магніт повинен рухатися. Якщо магніт рухається, струм є. Якщо магніт не рухається, все, струму немає. Хоч і полюсом я отак положу, зараз стрілочка заспокоїться, струму немає. Так, це один із дослідів. Так, наступне. Ну, ось у мене подібний пристрій, тільки в котушці більше витків. Подивіться, зараз я трошки вище камеру підніму, щоб більше охоплювало. Опа, одну секундочку, щось у мене виключилося.
Зараз підключиться камера. Так, подивіться. <clears throat> Наче в мене теж ось котушка, тільки вона більша, з більшою кількістю витків і з великим отвором усередині. І міліамперметр приєднаний тільки до котушки. Ось бачите? Ніяких інших джерел живлення в мене абсолютно тут не замасковано, ніде немає. Тільки котушка і підключений до неї міліамперметр. Так, ну от я вношу в котушку магніт. Струм з'являється. Ну, струм тут більше з'являється. А як ви думаєте, чому в даному випадку більше індукційний струм з'являється, ніж у попередньому?
Тобто більше витків.
Так, вірно, в оцій котушці більше витків, ніж в оцій котушці. Через те в кожному виточку виникає якась е, сила, яка електрони штовхає, так? А якщо витків більше, то от зрозуміло, що виточків більше і сили цієї буде більше, електрони більше електронів буде штовхатися, більше електронів штовхається, більше електричний струм. Так, далі, наступний дослід, який можна провести. Дивіться, я зараз беру другу котушку. Ось в мене друга котушка. З осердям, но осердя я зараз вийму з неї. Так, друга котушка, до якої приєднані провіднички. Я вставляю в оцю першу котушку її. Так, ну так як у мене в другій котушці струму ніякого немає. До речі, її коло, от, її провіднички ніяк не приєднані до провідничків першої котушки. От я вставляю цю другу котушку. А тепер беру джерело живлення. Ось у мене акумулятор і вимикач зараз на, на одній платі. Я зараз підключаю джерело живлення, вимикач поки що в мене розімкнутий. Так, підключаю джерело живлення. Так. До другої котушки, звертаю увагу, ось воно до другої котушки підключено. От, джерело живлення, акумулятор і вимикач. Вставляю цю котушку всередину першої котушки. Слідкуємо за стрілкою і замикаємо вимикач. Стрілка теж відхилилась вліво. Розмикаємо, стрілка відхилилась вправо. Тобто оце друге коло, оця частина кола, вона ніяк не провідниками не з'єднана з першим колом. Бачите? Який тут зв'язок між ними? Через що від, між цими котушками відбувається зв'язок, як ви думаєте?
Через витків.
Ну, витки не приєднані одна до одного. От витки на одній котушці, витки на другій котушці, провіднички ніяк не з'єднані. Але зв'язок між ними якийсь існує, бо коли я замикаю коло, друга котушка це відчуває, в ній з'являється струм. Коли розмикаю, теж з'являється струм. Який зв'язок між цими котушками?
Через магнітне поле. А як можна, от, але зв'язок слабенький, а як можна посилити цей зв'язок? Що можна зробити, як ви думаєте? Осердя. Беремо залізне осердя, вставляємо внутрішню котушку. От зараз внутрішня котушка з залізним осердям. Дивіться, я замикаю. Он наскільки сильно відхилилось. І розмикаю, теж відхилилось, тільки в протилежний бік. Навіть, дивіться, коли я замкнув, стрілочка вспокоїлась. Дивіться, зараз індукційного струму нема, хоч через внутрішню котушку струм йде. Але коли я виймаю осердя, з'являється індукційний струм у другій котушці, приєднаній до... Ну, тому що, що міняється, якщо я рухаю осердя? Що змінюється? Магнітне поле, да, дійсно, змінюється магнітне поле. Давайте загальний висновок зробимо. Коли в оцій котушці з'являється індукційний струм?
При магнітному полі.
При якому магнітному полі? При постійному з'являється струм?
Да.
От я вставив магніт і, і все. Магніт я не рухаю. Постійне магнітне поле є. А струм є?
Ні.
Немає. Значить, при постійному, при незмінному магнітному полі струм є індукційний?
Нема.
А що треба з магнітним полем робити? Змінювати. Коли я рухаю магніт, магнітне поле змінюється і з'являється струм. От якщо я весь час рухаю, струм буде весь час. Бачите? От я якимось чином рухаю так, що магнітне поле змінюється. І весь час іде струм. Ну, це струм змінний. Бачите, стрілочка то в один бік, то в другий. Але, в принципі, якщо підключити якусь мініатюрну лампочку, вона від цього буде світитися. Тобто, коли ми в котушці рухаємо магніт, щоб змінювалось магнітне поле, у котушці виникає струм. Змінювати магнітне поле можна різними способами. Можна з допомогою електромагніта. Тобто, так, стоп, у мене камера потухла, зараз я її оживлю. <clears throat> Змінювати магнітне поле можна різними способами. Якщо, якщо у мене... Ага, що ж це за глупость у мене вискочила? Так, так, так. Угу. Якщо у мене електромагніт я використовую, ось як в цьому випадку. Ось я в котушку вставив другу котушку і підключив через, е, е, через вимикач до джерела живлення. То замикаючи і розмикаючи, я змінюю магнітне поле. Якщо постійний магніт, то я його весь час повинен що робити?
рухати. Я весь час його повинен рухати. Я можу ще один спосіб використати. Дивіться, я візьму реостат, пристрій, з допомогою якого змінюю силу струму в коло. І підключаю теж внутрішню котушку не тільки через вимикач, а ще й через реостат. От я замикаю коло, стрілочка дьорнулась, а тепер починаю рухати реостат. І поки я рухаю реостат, тобто електричний струм змінюється, змінюється і магнітне поле, і це викликає індукційний струм. Це ще один дослід, який е, ілюструє оце явище виникнення індукційного струму, індукційного струму о, у замкнутому провіднику, через яке змінюється магнітне поле. Так, гаразд. Отже, підсумовуємо наші оці досліди. Значить, щоб виникав струм, дивимось, повертаємося до презентації. Досліди я поки не показую. А у нас там прилади стоять, камера. Однак зараз погасне, тоді при наступному досліді я її включу. Значить, зверніть увагу, от коли ми рухаємо магніт у котушці, приєднаний до, в нашому випадку це був міліамперметр, взагалі прилад називається гальванометр для реєстрації слабеньких струмів. Коли ми рухаємо магніт, струм виникає. Причому засовуємо струм в один бік, виймаємо струм в другий бік. Міняємо полюси місцями, відповідно, міняється теж напрям струму на протилежний. Коли магніт не рухається в котушці, струму немає. Так, далі. Е, інший випадок, інший випадок, я дослід, ми дивилися. Ну, от, в принципі, можна таке робити. От, а що буде, якщо в нас, е, дивіться, знову подивіться на камеру, я показую дослід. Так. От, у мене котушка лежатиме нерухомо. Я рухаю магніт. Цей дослід ми дивилися. Струм виникає. А що буде, якщо магніт нерухомий, а рухати котушку? Виникне струм чи ні? Як думаєте? Виникне, от дивіться. Ну, з механічної точки зору немає різниці, що я рухаю. Чи магніт рухає в котушці, чи котушку рухаю на магніті. Тут ролі ніякої не грає з механічної точки зору. З електричної точки зору причина виникнення індукційного струму тут інша. Ми не будемо в це зараз заглиблюватися, більш детально це ми будемо вивчати в одинадцятому класі. Так, в магніті чи магніт у котушці, у будь-якому випадку, у будь-якому випадку у нас буде виникати індукційний струм. Так, далі, якщо ми е, У котушку, котушку вставля... До котушки притуляємо іншу котушку, через яку йде змінний струм. Якщо, тобто міняється в який струм. Якщо через котушку міняти, пропускати електричний струм, котушці виникатиме магнітне поле. Якщо цей струм буде змінюватися, тобто спочатку не було, а тоді його включили, появився він, то магнітне поле буде змінюватися. І значить, друга ця котушка відчує, в їй з'явиться індукційний струм. У котушці Б з'явиться індукційний струм, і відповідно стрілочка відхилиться. Так, і якщо змінювати струм, силу струму за допомогою реостата в цій котушці А, то котушка Б це теж відчуватиме, в ній змінюватися буде струм. А тепер, як ви уважно мене слухали, давайте подивимося. Від чого залежить сила цього індукційного струму? Від чого залежить те, на який кут відхилиться стрілочка в нашому міліамперметрі?
Від полюсів.
Будь ласка, голосніше, Артур, не розчув.
Від полюсів.
Ну, від полюсів напрямок залежить струму. Чи вправо, чи вліво стрілочка відхилиться. А наскільки сильно вона відхилиться? Від чого залежить? Антон, будь ласка.
Від кількості вітків.
Ну, ми ж її не міняли.
Від наявності асферії.
Ну, от дивіться, от дивіться, я можу так робити, що стрілочка відхилилась на одну поділку, а можу так, що до кінця шкали. А, не показує камера.
Від інтенсивності е, того, наскільки швидко ви це робите.
От, вірно, Єгор. Дивіться, ще раз там на, на мініатюрі, одну секундочку. На мініатюрі, дивіться, зараз я повільно вношу магніт. На одну поділку відхилилося. Повільно виношу, теж на одну. А тепер швидко вношу до кінця шкали. І швидко виймаю, теж до кінця шкали. Тобто від того, наскільки швидко змінюється магнітне поле. Залежить сила індукційного струму від того, наскільки швидко е, змінюється магнітне поле. Ну так, власне, що ж таке індукційний струм? Це струм, отриманий в замкнутому провіднику, а він у нас дійсно замкнутий, тому що, дивіться, якщо котушка і не замкнута, то вона ви своїми провідничками приєднана до міліамперметра, який має дуже маленький опір, дуже маленький опір, тобто фактично котушка замкнута на міліамперметр. Через міліамперметр теж проходить струм, і в нас виходить замкнутий контур. У нас замкнутий тут контур. Так, індукційний струм завжди виникає в замкнутому провіднику, в замкнутому контурі. Внаслідок зміни зовнішнього магнітного поля, коли ми змінюємо зовнішнє магнітне поле, вносимо чи виймаємо магніт. Або включаємо чи виключаємо в іншій котушці струм, але інша котушка повинна поряд бути з першою, щоб в них було, щоб магнітне поле з іншої котушки попадало в першу котушку. Значить, тоді виникає індукційний струм.
Так, ну а що є причиною індукційного струму? Ну, справа в тому, ну, оце явище цього індукційного, явище появи цього індукційного струму називається електромагнітна індукція. Пізніше в одинадцятому класі ми будемо вивчати закон електромагнітної індукції, там більш детально з формулами будемо вивчати. А що є причиною? Ну, справа в тому, дивіться, якщо ми, наприклад, провідничок, котушку рухаємо, на, на, ну, рухаємо по магніту, так, то е, у котушці, у витках котушки в проводах є електрони. І ми електрони рухаємо, е, електрон рухається в магнітному полі. Е, а пригадаємо, сила Ампера, вона виникає, коли е, в магнітному полі є провідник зі струмом. Струм – це рух електронів теж. Значить, і сила Ампера відхиляє цей провідник у магнітному полі. І за правилом лівої руки можна напрям відхилення цього знайти. Так отут відбувається те саме, тільки сила, яка діє не на провідник, а на окремий електрон, називається сила Лоренца. І коли ми надягаємо котушку на магніт, рухаємо котушку в нерухомому магнітному полі, то тут з'являється сила Лоренца, яка штовхає електрони по провіднику. Електрони, які рухаються по провіднику, це не що інше, як електричний струм. І такий струм називають індукційним струмом.
На опорі знаходиться коромисло.
Так. Тепер подивимося ще один дослід, один дослід, так, який, одну секундочку, який теж може, демонструє наявність індукційного струму. От у мене є от таке коромисло. Дивіться, алюмінієве коромисло, так, алюмінієва планка, на якій закріплено два кільця. Ось перше кільце зроблене з алюмінію, от я отак. Воно суцільне, це кільце. Так, од-, одну секундочку. А друге кільце таке саме, тільки у ньому є розріз, ось розрізане воно. Тобто у першому кільці може виникнути струм, тому, бо воно суцільне, а друге кільце розрізане, тут струм не виникає. Зараз я це кільце, це коромисло з кільцями, надягаю на голочку, на якій, на якій воно легко може обертатися. І вношу магніт спочатку в нерозрізане кільце. Ну, для посилення дії я два магніта візьму, стулю їх, щоб е, магнітна індукція була більша. Так. Е, і вношу у нерозрізане кільце. Зверніть увагу, що відбувається з кільцем. Повторюю, кільце з якого матеріалу зроблене?
Алюміній.
Кільце зроблене з алюмінію. Кільце зроблене з алюмінію. Ось я вношу в нерозрізане кільце. Алюміній, до речі, не феромагнетик, він з магнітами дуже слабко взаємодіє. Підношу до кільця і бачу, кільце відхилилося. Він... Ой, зацепив, вибачте. Так, вношу в кільце. Так, зараз зупиниться, нехай. Ага, камера погасла. Одну секундочку. Так. Так, вношу. Відштовхнулося, виношу, потяглося за магнітом. Вношу, відштовхнулося, виношу, потяглося за магнітом. Ось у мене ще є отакий потужніший магніт, неодимовий, ціла стопка у мене магнітів. Можливо, тут ефект буде краще помітний. Вношу, он, дивіться, відштовхується. Вимаю, притягується. Вношу, відштовхується, вимаю, притягується. А кільце зроблене з алюмінію, не магнітного матеріалу, точніше слабомагнітного матеріалу. Тепер аналогічний досвід роблю з розрізаним кільцем. Вношу, виношу. Ефекта ніякого. Чому в нерозрізаному кільці ефект помітний, а в розрізаному немає ефекту? Можливо, хтось здогадається?
Тому що там
По, будь ласка, по, по черзі, В'ячеслав.
воно е, там повне коло, і воно працює як в. Тому що ви показували раніше, вставляли магніт,
Замкнуте коло. Розрі... Нерозрізане кільце – це замкнуте коло. І воно працює як з міліамперметром, я показував замкнуте коло. В ньому виникає що? Струм. А якщо виникає струм, то що в цьому колі виникає, крім струму, як ви думаєте?
магнетизм, магніт.
Свій магнетизм. Тобто, дивіться, в нас тут два магнетизма. Перший магнетизм – це, е, це від оцього магніта, який я вносив у кільце. Перший магніт. А другим магнітом е, стає оце замкнуте коло, в якому виникає індукційний струм. І ці магніти притягуються чи відштовхуються, коли я вношу? Відштовхуються. А коли виношу, притягуються. Зверніть увагу, коли вношу, відштовхуються, коли виношу, притягуються. Значить, ще раз, уважно слухаємо. Оце перший магніт. А другим магнітом стає оце кільце, коли в ньому з'являється індукційний струм. А коли з'являється індукційний струм? Коли я в ньому змінюю магнітне поле. Ось не було магнітного поля. Тут раз з'явилося. Тільки з'явилось магнітне поле, оце кільце стало магнітом. І він провзаємодіяв із першим магнітом і відштовхнувся від нього. Коли ж я вимав перший магніт із середини, Е, теж з'явився індукційний струм, який перетворив кільце на магніт, і він провзаємодіяв із першим магнітом, притягнувшись до нього. Отаким чином, немагнітне алюмінієве кільце само стає електромагнітом внаслідок того, що в ньому є індукційний струм. З розрізаним кільцем такий фокус не проходить. Так, ну це явище багато де використовується і багато де враховується. Ну, взагалі, явище індукційного струму, так, повертаємося до презентації, явище індукційного струму використовується в багатьох пристроях. Е, так, одну секундочку. Ось електричні генератори, наприклад, пристрої для вироблення електроенергії. Значить, найпростіший електричний генератор – це коли ми в катушці крутимо постійний магніт. В катушці крутимо постійний магніт, і лампочка в нашому випадку буде світитися. Зупинили магніт, перестала. Ну тут трошки інший приклад, тут магніт знаходиться ззовні, а катушка обертається всередині. В принципі, отой е, постійний магніт, який я демонстрував декілька років назад, він може працювати як електрогенератор. Підключіть до його виводів слабеньку, е, малопотужну лампочку, покрутіть його, і лампочка почне спалахувати. Значить, в електрогенераторах використовується. Так, і в електротрансформаторах, в багатьох інших пристроях, які е, призначені для роботи з електричним струмом. Так, гаразд, ми з вами вже працюємо півгодини, тому на сьогодні будемо закінчувати. Е, запитання по уроку є?
Нема.
Так, ну, тоді до зустрічі у понеділок. До побачення.
Ну, бачу.